Всім доброго раночку. Ми збираємось на наше будівництво, але будемо ще в чоловікових батьків. А, там є кума зараз, то взяла волочильне. І, ну, у нас так називають пасочку, там солодощі, крашенки. Не знаю, як у вас. У нас таке хрещеним батькам дають.
А сонечко так гарно встає. Я сьогодні встала о шостій, ще сьомої немає, і ми їдемо з Юрчиком.
Я ще в понеділок міняти.
Які гарні тут звуки зранку. Клас. Знаєте, я би завела нам собачку тут, але ми ж після літа переберемося назад в квартиру. І якщо це буде собака, то я не уявляю, як жити з чотирма дітьми, з котом і з собакою в однокімнатній квартирі. Тому поки що <laughs> по собаці відбій. Так, наші саджанці тут. О, навіть вишенька.
Росте?
Дивіться.
Пауки подає.
Вишенька навіть розпускається. Одна, це ще поки ні. І це ще поки ні. А що це таке? Одна вишня розпускається, а те ні.
Ага, да.
Бачите? А персики мої і нектарини
З персик.
зацвітають. А чудо вишня також, бачите, розпускається. Чомусь дві вишні таких собі. Сьогодні буду підливати. Ось це сливочка наша. Ой, дивіться, як гарно. А ні, це, це черешня. Валерій Чкалов, це черешня.
Це стімпей.
<clears throat> Оце сливка.
Це стімпей. Там тут написано.
Ще спить. Яблуньки ще с... О, а одна яблунька вже листочки дає.
Це яблуко?
Да.
Дуже вкусне яблуко.
І там будуть бруньки розпускаються. О.
Йдем, Юра, їсти, йдем. Бачите, розпускається помалесенько. Троянди ще мої, я так розумію, сплять. Сьогодні я їх попідливаю всі. Все поробимо з Юрчиком. І тут впереді будинку треба все е, покультувати і посіяти травичку. Яка в мене сьогодні робота ось тут. Таку травичечку повисіювати, щоб було де тут з дітьми відпочивати. Так що. Ой, бачу. Слухайте, а цибулька, а цибулька росте. Чоловік каже, будеш скоро скубати. Кажу, куди? Вона така малесенька ще. Куди її скубати? Вона така манюня-манюня. Два рядочка садила. Морква ще не посходила, а ось цибулька то вже, ну, ще декілька тижнів дай. Можна буде її рвати і посіяти іншу. У мене багато цибульки, я, можливо, ще десь сьогодні посію, побачимо. Ну, нарешті, нарешті порічка моя біла із базару <laughs> почала розпускатися. Я так переживала, о, і знизу пагона пустила. Бачите? Клас. Але бачу, треба ще землею буде присипати, бо коріння зверху трохи. Ой, персики, персики мої. Ну це геть сухе, а там зелененьке. Цей персик змерз трохи. О, буде і ця порічка, буде. Цей персик також підмерз. Порічка. Та навіть і на цьому персику трошки є, але є зелені, тому я не переживаю. Порічка. А хризантема моя, я сподіваюсь, оживе. Я її минулого разу тільки садила, десь тиждень тому, десь так. Прийшов Юра до хати, каже, а де ліжко? Кажу, а он ліжко. Він каже, це якісь доски. Ні, це ліжко. Шухляди, це під ліжко, саме ліжко, дно перед матрасом, а он матраси лежать. Я їх вичищу, попилосошу. Я ще, до речі, буду брати собі пилососу будівельного, бо тут звичайним не справишся. Ось такі тут шухлядки є, тумбочки. Коротше, будемо з Юрою снідати, пити каву, чай, бо Коротше, треба поснідати. Що ж, я готова до роботи. Зараз покажу, що буду зараз робити першочергово. У мене тут, бачите, трошечки є ще щебінь, і я не хочу, щоб воно мені потім кололося в ноги, то я зараз цей верхній шар просто зніму, винесу на дорогу, і там воно і буде. Юрчик зараз доїсть, і я його попрошу, щоб він мені тут повизбирував ось тут, під самою хатою. Такі, бачите, якісь шматочки то піни, то якогось блока, то ось там. Ну, коротше, щоб тут також поприбирав. І а, це все буде засіватися, буду мотокультиватором сьогодні працювати. Ну, хоча б передній двір привести в такий, знаєте, нормальний вигляд. Бо зараз мені це не подобається. Бачите, ось там, де нічого не чіпали, там сходить травичка, все нормально, але ж ця травичка має бути тут <laughs> перед будинком повністю. Ну, окрім ось там мого міні-городика навколо ділянки, то вже таке.
Я взагалі думала, що тут цей щебінь тільки просто зверху насипаний, як виявилось, він у нас повністю із землею десь приблизно пів метри глибини. І скільки б я цей щебінь тут не прибирала, він все рівно буде. Тому я з цим в кінці відео змирилась і перестала його зішкрібати. Вирішила просто його там лишити і, коротше, засіяти травичкою. Все ж таки там є земля, зверху ще потім буду я посипати пісочком. Ну і я дуже сподіваюся, що на цьому місці також виросте травичка. У минулих відео я показувала вам, що купила невеличкий мотокультиватор, я би сказала, жіночий гаджет. І, чесно кажучи, якби не він, я би з цією землею тут взагалі нічого не могла зробити. Класно було би купити його більшого розміру, але на жіночі руки виносити з будинку – це саме мій варіант.
Так, була до цього мотоблока ось така пляшечка. Тут є, до речі, позначки. Покажи, Юра. Тут, бачите, є позначки, тут пальне по цю позначку, а посюди треба додавати мастило. Ну, мені взагалі е, сказав чоловіковий брат, що додавати чотири ковпачечка. Ті, що є в комплекті, але я думаю, що я буду додавати так, як е, на пляшечці намальовано.
Написано.
То так файно йшла робота, так файно йшла робота, а тут мастило закінчилося. Вірніше, пальне.
Оп.
Казала.
І що?
А воно дуже вкусно?
<laughs> Да, воно дуже смачне, Юра. Так, це сюди, це сюди.
Да, я збовтаю.
Тихо.
А туди наш не закапається?
Не закапається. А. У, лійка тут просто огонь. Будемо без лійки.
Та викинь її.
Ще чого.
Ви знаєте, в цей день я думала, що цей мотокультиватор я вбила на нашій ділянці, бо мотор працював, все працювало, а ось ці, не знаю, як вони називаються, знизу перестали крутитися. Я вже й дала йому охолонути, дала йому відпочити. Ось бачите, які шматки в нас на ділянці. І я думаю, що їх вибирати ми будемо ще декілька років.
Я тут покультувала біля цих кущиків, біля персиків впереді будинку. І хочу там посадити зараз цибульку, хочу посіяти редиску. Бо тут на початку будинку буде в нас травичка. Бачите, тут ще все не зробила, але ну, все ж таки <laughs> купа роботи вже зроблено. Посаджу, мотокультиватор охолоджується. До речі, щось він в мене перестав крутити, може я його перегріла, не знаю. Ну, знаєте, таке, але гарантія три роки, здам в ремонт. Хоча ось тут буде тоді не вирівняно. Ну, вже якось так по більш-менш попідгрібаю і посію травичку, бо траву в будь-якому випадку сьогодні я сію. Я сподіваюся, що він все-таки охолоне і в мене нормально запрацює.
Ви знаєте, цього року я перший раз в житті щось саджаю сама. Раніше я тільки допомагала батькам там пополоти, посапати, покидати картоплю в ямки, коли ми садили під лопату. Там, ну, коротше, якісь такі процеси мені довіряли, знаєте, вгорнути. Але щоб я самотужки взяла, обробила землю, сама посадила, сама обробила і сама е, буду збирати врожай, то це в мене вперше. Я взагалі думала, що буду робити це все з чоловіком, він в мене з села хлопець, і він все знає, все вміє, мене би навчив, а так мені доводиться це все робити самотужки, і Можливо, щось я роблю і неправильно, можливо, щось в мене не виходить, але з кожним роком, мені здається, буде все краще і краще. Головне – це бажання. А бажання в мене колосальне. Колосальне є бажання виростити власноруч якісь овочі, якісь фрукти, посадити ще, до речі, треба буде полуницю, треба буде посадити суницю, малину. Я ще нічого з цього всього не садила, але це все, напевно, буде садитися вже на задньому дворику, бо передній двір я все ж таки хочу залишити для відпочинку, поставити влітку басейн. Можливо, я все ж таки, не знаю, набуду десь нам батута, бо все-таки дітям хочеться мати щось таке, чим би вони витрачали десь свою енергію, бо в квартирі з цим дуже тяжко. Ось, а в будинку має бути легше. Я, до речі, тут не дуже рівно поробила ці ровчаки такі, куди можна брати і повкидати це насіннячко, ну, але вже як є, тут можна ще підправити трошечки. Я такі робила, плюс до всього дуже багато ще такого дрібного каміння. Звісно, його можна вибрати, але вибрати його можна тільки за років, напевно, десять.
Wasn't I meant to lie in your arms here for a while? I'm alive.
Знаєте, я вже і так, і сяк його крутила, думаю, чого воно не крутиться? А в мене, бачите, каміння на ділянці і погнуло оцього зубчика. Вперлося ось тут, бачите, в цю штуку. А я вже <laughs> переживаю, що не робить. Коротше, трошечки його вибила звідти, включила, прокрутила. Ну, я його трошки підрівняла і зараз опущу його. Бачите, оці зубки, вони донизу, а ось ці два йдуть доверху. І саме через цього зубчика в мене не крутилось. Але добре, мотокультиватор відпочив, <laughs> все нормально. І зможу я доробити ось тут усе. Боже, геть від душі відлягло. Бо думала, що вже спалила, <laughs> чесно.
До речі, каміння ще в мене попадалось не раз і погнуло чи цього зубчика, чи іншого також. Тому доводилось мені працювати досить так Частенько. Плюс до всього я ще цеглу діставала з цього мотокультиватора. Але повірте мені, що це було набагато легше працювати, ніж би я копала це вручну. Я пробувала тут копати лопатою, але вона взагалі тут не лізе. Ну, взагалі я нічого би лопатою тут не зробила, а так цей мотокультиватор дуже класно <laughs> справився із тим завданням, яке я на нього поставила. Наступні рази, звісно, я буду ним ще робити в декількох частинах нашої ділянки. Сам задній дворик, я сподіваюся, мені просто перегоруть, поскородять, і я зможу там садити, бо планів у мене багато на цей рік. Я думала, що буду садити по мінімуму, але, чесно, руки чешуться садити, садити, садити. І що я буду тут в будинку робити ціле літо? Звісно ж таки, доглядати за своїм городиком, насолоджуватися життям і проводити літні канікули разом з дітьми. Тому хочеться максимально підготувати все а, тут і щоб потім можна було нормально жити. До речі, мені тут порадили сьогодні а, дуже непоганий варіант, як можна зробити доріжки, щоб по цій глині, коли падає дощ, нормально було ходити.
Да. Все, з обох сторін, туди-сюди, туди-сюди. Отак. Все, молодець. Все береш, зариваєш.
Дуже сильно поспішали ми на маршрутку, тому а, максимально все, що встигли переробити, зробили. А, посипали насінням тут травички і поїхали <laughs> додому, бо нам ще треба було святити в цей день Пасху.
Трошечки скупилася вже вдома з Юрчиком. Коротше, купила ось такі сирочки глазуровані. Нате, їжте. Віддаю хлопцям. Так, Юра купив собі багет. Буся, що? Зараз і тобі щось буде. Так, е, купила я бананів. Взяла ось такий сир. У мене діти його люблять. Це якийсь типу сулугуні, якийсь преміум сир із якимись спеціями. Коротше, все, що в косичці, все дітям подобається. І це якийсь як не копчений, а в якомусь розсолі. Так, е, це волочильне із села, бо забігала до чоловікових батьків. Купила я домашню типу ковбаску. Е, далі у нас тут два оселедця хочу розібрати і зробити з цибулькою. Е, купила капустинку на салат.
Два помідора, редиски, цибульки. І тут, так як я нічого не готую, не печу, то в великодній кошик, до речі, бачите, які руки розпухші після мотокультиватора. Да, Василько. А, так як я лінива <laughs> цього року жінка, то купила такий типу бочок, це пише грудинка, купила балик, купила ось такий твердий ще вершковий сир якийсь там. А, так, далі це нам з села дали сирну запіканку, шматочок сира, обухівський туалетний папір і три пляшки молока. Одну надпили, бо дуже було душно, хотілося попити. Нічого такого особливого я не готую цього року. Ну, таке, знаєте, нам вистачить. Якась картопелька, можливо, ще та мама дасть. Ще, можливо, не знаю, щось приготую. Тримай банана.
Ну, а це наш великодній кошик після церкви. До речі, яєчка фарбувала вперше із каркаде.
Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні в нас перший день Великодня, і я збираюсь до хрещениці. Я показувала якось у минулих відео, що купувала подарунок одній хрещениці, а в мене їх дві, і другу кому спитала, вона також сказала не проти рюкзака. Тому двом хрещеницям несу рюкзаки. Попередній вам показувала, а цей обирала також із кумою, захотіла хрещениця собі також рожевий рюкзачок. Тут досить багато кишеньок, є по боках дві. Одна ось така маленька. І ось тут є таке відділення. Так, треба це забрати. Ось якісь чеки. А, це, напевно, те, що я купувала. А, загалом тут непоганий рюкзачок, плюс додалося ось така ще сумочка, і тут, мені здається, щось є ще всередині. Всередині тут просто пакетик, знаєте, що форму ця сумочка тримала, і все, більше нічого немає. І ще взяла ось такий набір, це блокнотик такий е- із ручечкою, з єдинорогом. Сказала кума, що любить вона таке, тому купила. Сьогодні ледь встала, просто настільки все боліло, що я не думала, що кудись піду, але потім подумала, що треба, треба рухатись, вставати. Набряки в мене не посходили. Після того культиватора пальці такі, що взагалі дуже сильно болять. Ну, але зробила вдома салатик, почистила оселедця, заправила.
А, Віка має зварити картопельки. Так як у куми всі діти хворі, то дітей з собою не взяла. Піду сама, щоб нічого мої не підцепили, як то кажуть. Ну, трохи тут <laughs> йти треба. Ну і помимо рюкзачка, тут у мене волочильне ще таке солодке яйця, пасочка.
Нема тату?
Тату.
Нема тату, да? Йдемо вмиватися за мазюрка. У нас Вовчик дуже-дуже сумує за татом, і я, так, знаєте, іноді сиджу, також передивляюсь фотографії, відео, і Вовчик такий: тату, тату, біжить, балакати з ним. Ну, ось дуже Вова сумує, дуже, це просто скажено. Пішов тепер, відкрив шафу, показує речі чоловіка військове і каже: тату, тату, що?
Мама! It's a tattoo, the tattoo.
Да, то татове, то татове, да? Тато позвонить, тато матиме час і позвонить обов'язково.
Tattoo.
Да, синок.
It is.
Я дивлюсь. До речі, чуєте, каже, одесь, дивись, тату.
Tattoo the tattoo.
Ми з Вовчиком починаємо говорити по складах. Він за мною повторяє, коли хоче, вчу його трошечки розмовляти зрозумілою мовою. У нас дуже багато англійських слів, бо він дивиться мультики англійською. Ось і, ну, коротше, цікаво, <laughs> цікаво, коли він розговориться остаточно. Все ж таки, цієї восени буде йому чотири в жовтні, так що треба навчитися нормально говорити. Ну, але хлопці в мене всі дуже пізно починали говорити. Я прийшла від кумів, дуже класно посиділи. Взагалі, це, це неописуємі такі почуття, коли ти йдеш кудись без дітей. Такого в мене дуже-дуже давно не було. Діти мене пустили без дітей. Ось так. Трошечки відпочила. До речі, руки ще в мене не відійшли, ще досі. Вже ось вечір я ледь зняла каблучку, бо, ну, взагалі, пальці мої такі, такі, як, не знаю, видно, що набрякші. Так що, ось так, сподіваюся, що завтра...
Tattoo, tattoo.
Да, татове, синок, да, татове.
Я сподіваюся, що, можливо, вже завтра все зійде. Якщо у вас є городик, купіть собі мотокультиватор. Це настільки допомога рукам. Так, вони в мене опухші досі. Ну, вже наполовину вони зійшли. Я думаю, що завтра зійдуть, але це настільки допомога на руки. Тобто ти фізично нічого не копаєш. Так, ти там управляєш ним. І якщо у вас є якісь такі прибудинкові будівлі, то краще брати все ж таки більшого розміру. Але якщо вам треба його носити, так як в мене з будинку, то краще все-таки взяти такий малесенький, важить він сімнадцять кілограмів, тобто його реально винести навіть жінці. Він нормально, адекватно керується. Я з самого початку, ну так собі ним працювала, потім наловчилася і набагато швидше пішла робота, якби не ось ці, не ось це каміння, не ось ці залишки цегли, блоків, це все застрівало в цих копачках. Коротше, ой, я не знаю, чоловік в мене сміється, я розповідала йому, каже, що до наступної весни я цей мотокультиватор маю добити повністю. І все. Ну, не знаю. В основному побачимо, якщо потрібен буде якийсь ремонт, то я готова навіть заплатити за запчастини, аби він в мене працював, і я це все руками не робила. Він малесенький, він непогано буде проходитися між рядочками, тобто можна буде і не сапати. А саме основне – зробити нормальну таку е, відстань між одного рядочка до іншого. І все. Е, у мене, до речі, мотокультиватор від DniproM, у них є там е, три варіанти. Один електричний, я його навіть не розглядала, щоб генератор не запускати лишній раз. Е, ось цей маленький і є потужніший, більший. Якби в мене був якийсь сарайчик, я б, напевно, брала більший. Він більш потужніший, більше бере, ну, тобто ширше захоплює. Але ж мені його треба носити вручну, тому сімнадцять кілограмів я можу підняти і винести з будинку і занести назад. Ось так. Бочок там майже на одну літру, тобто те все, що я розводила із пального, все дуже класно туди заливалося. Витратила, до речі, на передній дворик я десь приблизно дві літри пального. Ось так. Ну, мені здається, що ніякого бензину не шкода, аби це я вручну не копала лопатою. Бо вкопати нашу глину Просто нереально. До речі, коли я копала пісочок, у нас там впереді будинку є така частинка з пісочком. Боже, воно так класно копало, якщо у вас не глина, то це взагалі, воно там заглиблюється настільки, наскільки вам треба. Можна навіть і картоплю потім садити лопатою, легенько собі робити ямки, чи там сапкою, чим вам зручно. Ну, це взагалі круто. Якщо на глині, то о, там, там треба просто вбити руки. Тому мотокультиватор – це просто топчик. Я, до речі, брала його в оплату частинами. По тисячі гривень платити, брала на шість місяців. Коштував він тоді по акції, здається, шість з копійками, чи близько шести тисяч гривень. Ну, коротше, якось так. По тисячі гривень в місяць, за півроку я його виплачу, але він просто на руки мені дає мега-мега відпочинок. До речі, завезла я вже шланг для поливу, говорила з хлопцями, треба доробити воду, треба зробити вивід води мені на вулицю, щоб я хоча б не тягала воду. Бо дерева треба підливати, троянди треба підливати, посадки мої треба підливати, бо на моїй глині це, ну, це, це дуже тяжко буде рости, якщо його не підливати. Тому якось так. А ще мені розпилювач в DniproM мають привезти. Такий, ну, коротше, я вам покажу в наступних відео, бо не було в наявності, я взяла тільки шланг, а це візьму ще там все, що треба, і ось цей розприскувач на декілька режимів. Все, буду закінчувати сьогоднішнє відео. Лягаємо ми з дітьми спати, бо вже і так ось майже одинадцята година вечора, а я домонтовую це відео, щоб завтра випустити. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте, дякую, що ставите свої вподобаєчки. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па.